Так, привіт. Запитання таке. Томат Пінхіт стає м'яким, таким, як вода в ньому зверху в шкірки. Чому таке відбувається? По-перше, томат Пінхіт мені дуже подобається. Це класний рожевий томат для першого та другого оберту. Чому таке може відбуватись? Живлення, не живлення, давайте розбиратись. Перше, коли теплиця не забілена, не затінена і прямі сонячні промені попадають на плід. І вони його перегрівають. І потім верхня шкірка така, наче отримає опік, і потім вона стає така, наче водяниста. Наступне, це коли перед достиганням було надлишок азоту, а саме NH4, така форма азоту. Дали його більше. Або добрива я бачив, коли давали декілька разів подряд надлишок фосфорних добрив, коли вже плоди майже були стиглі. Наступне, чому таке може відбуватися, якщо ви малювали плоди і потрапив етафон, гормон смерті, на плоди стиглі, і потім так вони можуть ставати м'якішими. З цього висновок. Оці три дії треба проаналізувати, яка саме була. Можливо, надлишок азоту не в той час, коли потрібно. Він потрібен, але в першій половині вегетації, але не тоді, коли дозрівання плодів. Наступне — це прямі сонячні промені або етафон. Якщо всі разом, це зовсім погано.